Так, привіт знову. Це відео доповнює то відео, яке було про ускладнення доїзду. За новими даними, ці всі ТЦКшники, які там полюють на залізничних вокзалах, вони просто ховаються в приміщенні самого вокзалу аж до моменту, коли потяг відправиться. Тому вам треба мати очі на тому вокзалі, або мати можливість на той вокзал не заходити і мати можливість звідти спетляти раніше, ніж вони за вами там вийдуть. І, тобто ситуація ускладнюється, і методи їхні теж ускладнюються. Вони адаптуються, і ініціатива на їхньому боці. Вони її перехопили і вони її не віддають. Тому майте це на увазі, що їхати, будь-куди їхати, воно небезпечно. І треба бути готовим до такого перебігу подій. Тобто вам треба когось, хто вас буде зустрічати. Треба, щоб був хоч би який-небудь таксист, який туди просто приїде на виклик, якому ви можете просто подзвонити. Можете йому закинути гроші наперед, можете з ним домовитися, що раптом вам треба їхати далі, то щоб він їхав там за вами далі, щоб ви там закинули йому гроші і він за вами поїхав там на якусь наступну станцію. Бо ситуація дійсно складна. І я не знаю, який буде їхній подальший крок. Але нічого доброго не очікується. Тому майте це на увазі.